Покинуті та хворі. Оксана Мартинець із Новотроїцького стала мамою для восьми названих дітлахів. Перші, брат та сестра, у житті жінки з'явилися після смерті її власної дитини 9 років тому. Усі діти мають проблеми зі здоров'ям. Як справляється багатодітна мати, дізнавалися кореспонденти «Событий».
Тёма, переступи порожек, сына. Давай, Тёмочка, так. Раз, мы умеем делать.
Перші кроки дев'ятирічний Артем зробив лише 3 роки тому. І лише нещодавно він зміг уперше переступити поріг. Від хлопчика його батьки відмовилися ще у пологовому будинку. Там же лежала Оксана Мартинець. Власну дитину вона втратила. Коли побачила покинуте немовля, серце здригнулося.
Видя то, как он ест за минуту бутылку с манкой, и как, знаешь, как собака Павлова, он свет включают, он ест, свет выключают, он спит. Вот на это смотреть было страшно.
Крім розумової відсталості, у хлопця діагностували цілу низку діагнозів – низький гемоглобін, гастрит та запалення лімфатичних вузлів. Він потребує постійного догляду. Оформлювати опікунство Оксану відмовляли усі лікарі. Зараз Артем – улюбленець у родині. Надя – рідна сестра хлопчика. Її Мартинець забрала під свою опіку разом із братом. У 7 років вона знала лише своє ім'я, не вміла ні читати, ні писати. Любов та турбота допомогли дівчинці наздогнати у розвитку своїх однолітків. Добре вчиться, закінчила 9 клас. Цілими днями читає книжки. Найулюбленіший жанр – фентезі. Вона вже вирішила, неодмінно буде бібліотекарем.
Книжка самая любимая? Сейчас подумаю. Меч колдуньи.
З брата та сестри почалася історія цього дитячого будинку сімейного типу. Далі його поповнили ще шестеро дітлахів. Усі мали вади зі здоров'ям.
Сказали: доця, ну ты ж подумай, это ж какая ответственность, это ж дети, это не щенок и не котенок, это на всю жизнь. Да, конечно, я все понимаю по это. Ну, мы всегда поддерживали ее любое решение.
У новій родині діти мінялися на очах. Маша була замкненою та нічим не цікавилася. Зараз самостійно робить орігамі та навчається грі на синтезаторі. У Оксани ще є дві рідні доньки. Всіх 10 виховує одна. Допомагають батьки. Коштів, щоб прогодувати та сплатити лікування, не вистачає. День, коли привозять гуманітарну допомогу Ріната Ахметова, для них справжнє свято.
Каши тоже варим килограммами сразу. Постное масло берем в месяц по 10 литров, поэтому для нас это актуальная помощь. Мы за нее очень благодарны. Мы постоянно сотрудничаем, ну, то есть детский дом, постоянно сотрудничаем с Ринатом Леонидовичем, поэтому И футбольный клуб нам помогает, и Ринат Леонидович.
Зібратися усім разом за спільним столом родині Мартинець вдається рідко. Хлопці постійно на дворі, старші дівчатка готуються до іспитів. Кожну дитину мати вважає своєю гордістю і впевнена, що в майбутньому приводів для цього буде ще більше. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Євген Якунін, «События», канал «Україна».